Чоловік на передовій, а колишня жінка, отримуючи досить вагому суму аліментів на декількох дітей з його бойових, веде розгульний образ житті, пропиває ці гроші зі своїми новими хахалями, а у дітей взагалі невідома, яка судьба. І чоловік цей, він з'явитися, розібратися з цим всім з фронту не може, вплинути на це він ніяк не може. Буквально кровні гроші, які він з ризиком для життя заробляє, йдуть на випивку та гулянки. А якщо, наприклад, і підняти скандал, і звернутися і до органів опіки, і звернутися до поліції, і підняти питання про позбавлення батьківських прав такої матері, про те, щоб її хоча б дослідили умови проживання її та дітей, підняти скандал, щоб все ж таки опіка, без скандалу вони цього не зроблять, повірте мені, але можна їх змусити, я перевіряла, щоб вони, значить, перепровірили, куди саме витрачаються аліменти, яким чином купляються дітям, харчування по віку, одяг по сезону, іграшки, приладдя для навчання і так далі. І якщо, наприклад, це призведе до того, що дітей вилучать або позбавлять її батьківських прав, а батько цей на передовій, то що, ну, от що так тоді робити? А таких історій немало, немало. І, на жаль, життя зараз таке, що є жінки, які пропивають бойові гроші колишніх чоловіків з новими алкашами. І є жінки, які в шлюбі знаходяться з чоловіком зараз, з військовим, мають коханця і ведуть подвійне життя. І не кажуть, що вони вже знайшли іншого чоловіка і так далі. Тому що у разі загибелі може бути компенсація. Це правда життя. Не всі такі. Я не кажу, що всі такі. Не треба мені потім писати, що я на всіх сказала. Але ж я кажу, що таке буває. І багато людей зараз це підтвердять. Так питання в чому? Як впливати на мамашу, яка так живе? Отак от нагло і зухвало. Тому що, ну, страшно, що діти лишаться взагалі там в дитбудинку, в інтернаті і так далі. Я вам скажу так, що з алкоголіками, оціма вимагателями, розумієте, і паразитами потрібно вчиняти так само, як і з шантажистами. Все ж таки притягати їх до відповідальності, вилучати, значить, дітей, шукати вихід, звільнятися або ще щось, дивлячись від того, скільки дітей і так далі. Але жити по нав'язаному такими людьми плану не можна.